Добрий день, мене звуть Володимир Романенко, я художник в цьому проєкті. Що таке лютий стиль? Наразі я розумію, що хоч зараз і місяць лютий знову, але цей стиль, як на мене, він почався не в лютому місяці 2022 року. З початком війни він, мабуть, почався найбільш раніше. Я розумію, що лютий стиль – це не стиль, як стиль образотворчого мистецтва. Це така форма мислення і розуміння ситуації, в яку ти попав. Якщо роздивлятись цей час зараз через коротку призму, то розумію, що справді з тобою нічого не сталося, але сталося щось зі світом, і ти маєш змогу і необхідність просто рефлексувати на те, що з тобою трапилося. Лютий стиль, він був таким тригером і каталізатором для початку, як на мене, нашого спільного теж проєкту «Воля не смерть», який я мріяв давно розпочати таку масштабну вуличну акцію. І коли в березні місяці стало зрозуміло, що щось з нами всіми стається, я захотів робити активно якісь вуличні рухи. Ми друкували плакати сучасних митців і розміщали їх на книжці. І насправді оці всі 40 виставок, які пройшли на книжці, потім на Дерибасівській і в інших містах, це теж лютий стиль, бо там все якось так незвично, якось так воно, дійсно, там іншого слова не придумаєш, якось воно так, не то, що не по злому, опять же, не по доброму, не по красивому, а воно якось так, з якоюсь такою тихою, такою злючою, стриманою якоюсь. І я дуже вдячний людям, які приходили, я вдячний моїм співавторам, і з якими ще більше познайомився на цих акціях.
А прикинь, якщо я попав в таку велику.
Сюди у нас буде типу цей простір для.
Що? Притримаєш?
Так. Ось цю штуку, тобто ще відпусти туди. Тобто зніми, так, і. Угу. Розумієш, про що я?
Ні.
Я Настя Недолуженко. В цьому проєкті я учасниця, <laughs> одна з учасників цього проєкту. В рамках цього проєкту буде представлена одна моя робота, інсталяція. Вона має до сих пір робочу назву, я ще не вирішила, що робити з цією назвою. В принципі, сама інсталяція буде говорити, досить красномовно за себе. Для неї, мені здається, додаткових назв не треба. Вона представляє собою маскувальну сітку, яку, думаю, зараз кожен, не тільки військовий, а й цивільний українець знає, хтось вміє навіть і практикує. Але ця робота у мене асоціюється з безтурботністю, зі сліпотою, з якою люди зустріли дану війну, саме гостру її фазу 24 лютого 2022 року. Дуже багато моїх співвітчизників були щиро здивовані, що Росія на нас напала, хоча війна вже триває скоро, дуже скоро, майже повних 9 років. Взагалі поняття люті, воно існує як окрема і найвища ступінь гніву, і лють відноситься до одного з афектів, наряду з жахом, наряду з екстазом. Коли людина лютує, вона перестає думати логічно, і її поведінка пояснюється емоційною логікою. Нині ми живемо в самому страшному, що уявляють собі більшість людей, які кажуть, що будь-що, аби не війна. І от зараз ми живемо в рамках повномасштабної війни, буквально кожного часу, кожного дня, щогодини ми можемо спостерігати те, що викликає в нас жах, гнів, яка переходить в ту саму нетривалу, короткочасну лють.
Так, а ну можна цим не ходити?
Уже скоро 12 місяців, сьогодні 1 лютого 2023 року, і це певна реакція людей на ті тригери, з якими вони стикаються нині щодня.
Ти ж, блядь.
Все, що ні, то ні.
Бля, чуть в голову не дало, воно важке, блядь.
Головне, щоб не на виставці, блядь. Може тобі дати шуруповерт, що ти прям вкрутив?
Давай. Привет.
Мене звуть Анна Мороховська, мій нікнейм Мор. Я приймаю участь на цій виставці, одна робота буде там. Концепція цієї виставки – це лютий стиль. Це такий напрямок мистецтва, який з'явився в Україні після 24 лютого. І для мене особисто він виражається в тому, що до 24-го в мене була проукраїнська позиція, але я дозволяла себе бути аполітичній. Я користувалася цим правом як митця та людини. Але після початку повномасштабного вторгнення, мені здається, що і в мене, і в інших митців просто немає морального права залишатися десь в стороні від цієї теми. На мою думку, культура – це найкращий спосіб щось донести до глядача та створити якусь гучну тему та створити думку суспільства. Тому я вважаю, що саме роботи митців зараз, які підіймають цю тему, які кричать про це, розповідають про те, як вони це бачать, про свої емоції, таким чином вони можуть навіть, мені здається, більше впливати на людей за кордоном, людей з інших країн, для яких тема війни в Україні стала вже старою, неактуальною та, як я часто таке чула, що вже набридло про це слухати. Але в нас війна не закінчилась, люди все ще помирають, втрачають свої домівки, і тому мені здається, що художники та в цілому мистецтво допомагає не забувати про це, навіть деяким українцям. Ми зараз знімаємо у пункті незламності. Для мене це місце особливо символічне, не тільки тому, що це пункти, які були створені, щоб давати людям зараз енергію у прямому та непрямому сенсі. Так, тим паче, саме цей пункт ще й став виставочним простором, який дає можливість підтримувати комунікацію між глядачем та художником.
яка була нарушена через війну, але зараз з'явилася знову така можливість. Це була ініціатива Оманенко та Музею сучасного мистецтва Одеси, які знайшли це приміщення та вирішили використати його іще з такою функцією, як виставочний простір. Моя робота називається «А потім була війна». Це звичайний годинник, який міг стояти у будь-якого з нас біля ліжка. І там час застиг на 4 годині 29 хвилині 24 лютого. Це остання хвилина спокою для кожного з нас, рівно за хвилину до того, як президент Російської Федерації Путін розпочав повномасштабну війну з Україною. І для мене це особиста історія, тому що годинник – це було перше, що я побачила, коли для мене розпочалась війна, коли я дізналась про це. І мені здається, що так було у більшості з нас, тому що це розпочалось вночі, і ми всі прокинулись або від вибухів, або від дзвінка близької людини, яка казала, що все розпочалось.
Мене звуть Недолуженко Денис Ігорович, я митець. Все, що нас оточує, являється політикою або результатом політики. То, що я стою зараз з бородою і сережках в ушах, але, наприклад, не побритий налисо, і в мене нема татух, АУЄ, і я там, наприклад, не з георгіївською стрічкою, це теж результат політичних рішень. Я не можу, як людина, як митець, повністю абстрагувати себе від політики, от, і заявити, що я там чоловіка-мір, і я живу в якому-то віртуальному вакуумі, і я не учасник цих подій, а я спостерігач, який спостерігає і дивлюся, типа, яка сторона переможе, до такої я сторони і приткнуся. Тому моє, бо я відповідаю тільки за своє мистецтво, моє мистецтво безпосередньо є глибоко політичним, глибоко заполітизованим, політично заангажованим, і воно показує політичні рішення, рухи і політичну ситуацію в самому широкому смислі цього слова. Лютий стиль – це стиль в мистецтві, який бере свій початок після 24 Лютого 2022 року, коли в там ранці, близько 5 ранку, наші брати росіяни почали поливати Україну ракетами, почали заходити танками і вбивати нас всіх. І це стало крапкою такою, що получається, все, що робилося до цього, воно вже не має ніякого смислу і нема смисла його продовжувати, його мусолить, тому що суспільство, яке було до війни, воно залишилося там. А зараз вже йде нове суспільство, нові виклики. І після 24 лютого, блін, ну, коротше, вже не в тему, блін, там, займатися какой-то там романтизмом, от, думати про що-то там метафізичне. От. Нам залишається тільки лють. Коли йде повномасштабна кровопролитна війна в Україні, ми не можемо сидіти і, блін, там далі вести якісь там проекти, занурюючись в себе, там, в якісь там свої, не знаю, там, сексуальні фантазії, що воно все це не має ніякого смислу. Не мають ніякого смислу салонні якісь там цвіточки, види на Воронцовський маяк. Воно все безсмислено, а в контексті нашого часу воно ще й виглядає вульгарно і відірвано від реальності. І лютий стиль, от, він називається лютий, тому що, по-перше, тому що він бере свій початок в місяці лютому, а по-друге, що ми відкидаємо, як художники, романтизм, красоту, як цілі наших творів, а нами керується тільки лють.
А когда это было?
Лет в 20.
А ты успел это записать вот как-то в видео с этого момента?
Ну, я пытался покончить с собой, поэтому мне было не до того.
Воно виглядає прямо от, як реально цифри горять.
Да, нормально?
Да.
О, все, слава богу.
Треба буде чи краску взяти білу, чи оцю надпись.
Да, но не видно, что наклейка.
Оно если снизу нормально, потому что я изначально пробовала, чтобы оно было сзади, то есть как на стенке.
Можем так.
Да, так, наверное, лучше.
Ну тогда так, все равно у нас.
Мгм.
Вот это мы.
Ну, это я решу.
Да, можем лист бумаги взять.
Thank you so much.
Що, тепер цей монтуємо? Чи...
Давай поставим.
Лютий стиль, він, як аналогія, як така пряма, максимально не порушується, це суворий стиль, що був у соцреалізмі, але для мене це більше про фавістів, яких теж називали лютими, про це генерацію митців, які пішли своїм шляхом. І це якби наша генерація митців іде своїм шляхом. Тому якби це для мене більше про певний діалог з фавістами, які мали сміливість робити своє мистецтво в тому часі, в якому були вони. І ми маємо сміливість робити своє мистецтво і заявляти про це саме як про стиль, не про як окремі голоси, ремінісценції, рефлексія, а як про цілісний сформований стиль, який сформуємо ми тут і зараз, перебуваючи ось в цій ситуації, перебуваючи в ситуації війни, що формується новий стиль мистецтва, новий стиль українського мистецтва і, я сподіваюся, світового мистецтва. Особисто для мене саме концептуально він почав формуватися з повномасштабним вторгненням, коли прийшло розуміння того, що страху більше немає, лишається тільки лють як щось таке мотивуюче, як спортивна лють, коли ти не злий в контексті злий, а злий, що тебе мотивує щось всередині іти і перемагати. І для митця це важливо мати в собі оцю якусь рушійну силу, тобто не піддаватися на якісь, як, ну це зрозуміло, що хтось на це піддасться, але важливо не втрачати оцю певний внутрішній вогонь, який допомагає тобі творити, який допомагає тобі переносити оці всі блекаути, це все неможливість мати електрику, коли вона тобі потрібна, неможливість мати воду, коли вона тобі потрібна. Тобто ось ця певна внутрішня лють, це певний внутрішній вогонь, він заряджає на те, щоб творити, на те, щоб не здаватися. Дуже важливо для цього проекту, що він має свою тяглість та розвиток, що ідеї почали зароджуватись в кожного з авторів наодинці з собою, у себе в своїх майстернях, в своїх якихось просторах, в своїх роздумах. Поступово вони викристалізовувалися в виставки на книжці, в проєкті «Воля не смерть», який триває досі, який загалом став певним каталізатором для утворення і формування лютого стилю як такого. І зараз важливо, що ми робимо цю виставку, це проєкт музею, що ми збираємо цілісне і, на мій погляд, дуже виразне висловлювання щодо того, що таке лютий стиль. І ми оформлюємо його саме ось цю велику музейну виставку. Лютий стиль, він почав особисто для мене формуватися з того, коли я відійшов від першого цього шоку, від першого цього заціпеніння і зрозумів, що я маю щось робити як митець теж, не тільки якісь свої волонтерські потуги, які в мене були, але й потуги як митця. Все починалося з якихось більш плакатних речей, таких максимально прямих, і поступово воно виливалося в ті роботи, які представлені на виставці, які є більш уже обдуманими в плані суб'єктивних відчуттів, тобто не стільки реакція на якусь конкретну подію, на жаль, в нас зараз постійно щось відбувається трагічне, а реакція на час як такий. І реакція мене як митця на час як такий. І тому якби я пройшов цю певну таку внутрішню еволюцію від Заціпеніння, плакатності до ось цих робіт, що зараз на виставці, до цього проєкту, який був зібраний і сформований.
Лютый суровый документалист, разведчик.
Все?
Серега, документалістика вона померла.
Все довольны?
Відчиняємо таку маленьку сенсацію, яка складається з такої квінтесенції думок, поглядів та рефлексій на сьогоднішні події, які відбуваються, які ранять, які спонукають до життя, до боротьби усіх нас, українців.
Prayer in the front, living gadget, the only suited facing in combat. Her hand and father, in your change, the morals and the kingdom's down. No way, the thousand alone. No way. Ask your own demons and no way. No cries of the I will mean no his no way. Follow Instagram. You are the lights, the night color, exposing themselves again. The sound of the camera. One to pass and rain. No way, the something ask alone. No way. Ask your own demons and no way. No cries of the irony is no way. Follow Instagram.